Треба робити нове. Та? Ви відійшли з котлети по-київськи. Насправді, багато хто засмучений з приводу цього, багато хто пише, ну чому залишалось би, тому що е, ви асоціювались з цим. А на, насправді, як ви думаєте, от коли людина асоціюється з одним проєктом лише, та? Є такі люди, дійсно, які лише з одним проєктом асоціюються. Це погано, коли от люди асоціюють людину лише з одним проєктом. От зараз а, багатьом важко, а, <laughs> багатьом важко відійти від Олександра Аввакумова, який займається котлетою по-київськи.
Я вважаю, що е, мій шлях в котлеті по-київськи – це неймовірний шлях, і кру- крута дуже історія, але все, що має початок, має свій кінець.
Так.
І я думаю, що я а, разом з командою зміг створити а, щось дуже автентичне, тепле і те, що полюбили українці, а це головне, це і була мета.
Так.
А, а з приводу того, чи, а, чи сумую я і чи добре, що е, проєкт асоціюється з моїм ім'ям, я, я думаю, ну це круто, тому що е, це круто, що так сталося.
Так.
А, але я думаю, що не тільки котлета по-київськи може асоціюватися зі мною як один, один єдиний проєкт, тому що ще є кіно, ще є зйомки, ще є серіали, ще є мій новий проєкт, яким я зараз займаюся.
Так. Так.
Тому е, головне не зупинятися і йти далі. А котлета по-київськи, е, ми ще її з вами не раз з'їмо.
Мгм. Так, обов'язково.
Що?
Ви вже були після, після свого відходу з котлети по-київськи в котлеті?
А, так, ось буквально декілька днів тому е, з-, з-, дуже захотілося, і я пішов, замовив собі декілька.
Та, щодо, щодо вашого нового проєкту є вже хейт, як був і в котлеті по-київськи. Багато хейту було, хто буде їсти котлету, там просто в форматі to go, треба виделка, треба ніж, треба весь, весь арсенал. А, насправді зараз є хейт щодо, щодо нового проєкту. Я, я читав, що називали новий проєкт а, кладовищем, який, кладовищем в соціальних мережах.
Жахливо, де ви таке, Кирило, прочитали?
І ви, ви знаєте, да, щось, щось дуже жахливо, і я розумію, що це, що це трохи звужене, звужене розуміння, але все ж таки є, є такий а, коментар, і я так розумію, що а, з хейтом ви вже зіткнулися, чи ні?
<laughs> А,
Тому що, ну, от, е, я хочу от додати щодо того, що коли ви розпочинали котлету по-київськи, не було одразу такої уваги, тут же одразу і Вілладж, і, е, Суспільне, і всі підхопили ваш новий проєкт.
а, так, це дійсно дуже круто, що сталося так. І я не, ну, не очікував. Був період, е, я б не сказав, що це був період прогріву, але був період, коли я е, звертав увагу на те, що працюю над новим е, проєктом, і що цей проєкт дуже особливий, і він буде зовсім не схожий на все те, чим я колись займався. І п'ятнадцятого вересня я написав пост про те, що е, з'явився Soulwall, це на, на мій день народження.
Мгм. Так.
І сімнадцятого вересня я хотів написати такий офіційний прес-реліз з приводу того, що, а, що це, як це, як це працює, хто за цим стоїть і так далі. А, зайшов в Google, вбив Soulwall, подивитися взагалі, як воно десь там знаходить, і побачив просто, що ми в топі і ряд новинних ресурсів, які зробили вже такий рев'ю, подивилися сайт, познаходили там профілі, зробили аналіз.
Так. Так.
І воно закрутилося так одразу дуже, дуже сильно. І на сьогоднішній момент я вже бачу, що є зареєстрованими більше ніж п'ятнадцять тисяч людей. Це, ну, я вважаю, неймовірно крутий результат для старту соціальної мережі такого характеру.
Так.
А, а з приводу котлети був хейт, з приводу Soulwall е, хейт є, але я б не сказав, що він дуже великий зараз, е, навіть навпаки.
Мгм. Мгм.
Бо якщо про котлету казали, що хто її так буде їсти, що це незручно, як ви сказали, там виделки, ножі, і ми були до цього готові, і ми хотіли показати, що все можливо, то ем, Soulwall на стадії того, як я це прогрівав, показував, як це буде працювати, про що це, були повідомлення від різних людей з приводу того, що це, типу, дуже важка тема, що це не треба піднімати, підіймати, що це, да, там, кладовище, а навіщо, для кого це, це дуже важко.
Так. Так. Так.
Перше і головне, що я тут максимально хочу пояснити, пояснити, це те, що це не онлайн-кладовище жодним чином. Це сервіс зберігання інформації, сервіс зберігання спогадів, теплих спогадів.
Так.
Тобто це платформа, на якій люди будь-яку секунду, з будь-якої точки світу, в будь-який момент можуть відкрити профілі людей, яких не стало, та домашніх улюбленців, яких не стало, і поділитися цими профілями з близькими, з друзями, з рідними.
Мгм.
Тобто не хвилюючись за те, що якась інформація буде загублена чи видалена, як, на, як це можливо на в будь-якій іншій мережі. На сьогоднішній момент не існує жодної такої мережі, де можна створити профіль для людини, і після цього, як створити профіль, дати можливість близьким теж доповнювати цей профіль, завантажувати туди фото, відео, біографію. І крім того, головною ж нашою також, <clears throat> скажімо так, елементом Soulwall є ку ар-код. Тобто це ось так, так вони виглядають. У мене їх дуже, дуже, дуже багато різних, скажімо так, є і чорні, є і білі, є і, і, і ось такий срібний такий.
Мгм. Так.
Ось. На ньому написано <clears throat> Soulwall, допоки не зустріну тебе знову.
Так.
Позаду тут є спеціальна така стрічка, і після того, як ви створюєте профіль, ви отримуєте, ви, ви безкоштовно можете створити профіль, і після цього ви можете згенерувати там ку ар-код.
Так.
<clears throat> Після того, як ви замовите ку ар-код, вам на вашу адресу прийде ось такий конверт. В цьому конверті буде лежати <clears throat> ось така листівка.
Так. Так.
Позаду цієї листівки є текст, який направлений до кожної людини з підтримкою, і прикріплений ку ар-код.
Так.
Оцей ку ар-код можна розміщати в будь-якому пам'ятному місці, носити з собою, зберігати, повісити його на пам'ятнику, на якихось, в якихось місцях, які дуже важливі для там, серця людини. І будь-хто може підійти, просканувати, з вашої, звісно ж, згоди, якщо ви залишили профіль відкритим і хочете, щоб про цю людину якомога більше людей дізналися, то людина може просто підійти, просканувати код, а, і у неї одразу без реклам, без реєстрації, без введіть імейл, без, я не знаю, там ще щось введіть, у неї одразу відкривається профіль цієї людини.
Так. Так.
І там можна вже по-, по-, почитати, подивитися, послухати і залишити, е, скажімо так, свої співчуття, поставити таке, таке біле серденько. Це означає, що людина підтримує.
Так.
Окрім того, там буде ще велика кількість функцій, над якими зараз працюють, і психологічна допомога, і штучний інтелект, який буде оживляти фотографії, і ще багато чого готується.
Так.
Тому це ні в якому разі все, що завгодно, але не онлайн-кладовище.
Ну, це ж складна для сприйняття тема, от для вас особисто, да? А, насправді, м, це, це дійсно там, е, девіз, е, на, на сайті, та людина жива доти, доки її пам'ятають. І це дійсно правда, але а, все ж таки, ну, для деяких людей це складно сприймати. Для вас складно сприймається тема пам'яті, тема от збереження спогадів про вже, а, загиблих чи померлих людей. От для вас це складно було створювати це морально? Я зараз не кажу там про, а, технічно, але морально складно?
А, так, складно з дуже багатьох е, причин. І перша причина, що я ще Дуже маленькою дитиною вперше дізнався, що таке смерть, і втратив трьох рідних людей за один рік, ще коли мені було одинадцять років, і просто там з різницею в пару місяців пішли два моїх дідуся, і, і, і потім буквально через там ось от просто два місяці, два місяці, і ще два місяці, і пішла мама. А, якби тому я втратив дуже рано маму і знаю, що таке, що дитиною, що таке втрата. Окрім того, коли я вже був трохи старший, у віці двадцяти років, я втратив е, е, свої, свою першу дівчину, е, своє перше кохання, і от вона теж трагічно е, загинула. Тому м- я живу з цим, якби, своє, своє життя, і е, ряд моментів, які мене наштовхнули на думку про те, що було б правильно зробити та створити проєкт, в якому люди можуть зберігати такі віртуальні меморіали і створювати профілі для людей, яких більше нема, щоб їх ніхто ніколи не забув. Чому так сталося? Тому що, знов-таки, втративши вже в період війни теж багатьох людей та друзів, на, на початку весни, наприкінці лютого, я стояв на кладовищі, був на похоронах знов-таки близької людини і помітив, що біля того місця, де ми стояли, стояв камінь, ну, от як пам'ятний камінь. І на цьому камні, на цьому камені нічого вже не було.
Да.
Тобто просто якби видно, що колись там якісь слова були, але через, напевно, зливи, сніг, якісь ще там природні усілякі катаклізми, воно просто стерлося. І це був такий перший для мене дзвіночок про те, що виходить, якщо такий напис стирається, ну і там вже все заросло, типу бур'яном і так далі. І це був для мене такий а, пуш та дзвінок в, в плані того, що виходить, що ця фраза «людина жива, доки її пам'ятають» закінчується на тому моменті, коли закінчуються люди, які пам'ятали.
Так.
Тобто а, вони колись це робили, і, напевно, цих людей теж вже нема.
Так.
І вже невідомо, хто ця людина, хто це був. А, видатний лікар, чи, можливо, не знаю, там, військовий, чи, чи це була якась оперна діва, чи, ну, мільйон, мільйон, мільярди, та, там, професій і так далі.
Так.
Можливо, це була просто людина, яка була дуже важливою, як кожна людина важлива для своїх рідних.
Так.
І для мене це був такий момент, що а як зробити так, щоб люди, які йдуть від нас, і люди, які йдуть потім, а, як зробити так, щоб жодне ім'я не було забутим, щоб створити якусь таку платформу, на якій а, ми не, не боялися, що е, цей камінь, він через там двадцять років вже ніхто ніколи не згадає, а що ти просто можеш в одну секунду не просто прочитати якісь слова, якісь цифри, там дату народження та дату смерті, та там пам'ятаємо.
Так.
А в тебе була можливість не уявляти, а дійсно читати, бачити, чути, е- розуміти, як ця людина говорила, чути голос цієї людини, бачити, як ця людина виглядала. І це неможливо стерти, це неможливо десь видалити, це неможливо прибрати. Тобто це цифровий код, який зберігається на серверах. І навіть якщо цей ку ар-код е, якимось чином е, його, не знаю, там що, щось станеться, і з ним щось станеться, чи його там десь поцуплять, чи ще щось, то е, це зовсім не проблема, такий самий код перевипустити і відправити. А сама, саме посилання, воно, ну, воно вічне. І після цього стався, буквально через тиждень після цього стався другий фінальний такий поштовх до того, що це треба робити.
Так.
Це коли зі мною зв'язалася мама тієї самої дівчини, яка загинула в дві тисячі десятому році. Вона мені написала, що якісь люди прийшли і розбили її пам'ятник на кладовищі. Тобто просто рознесли там все, всю, всю, там фотографія стояла, якби пам'ятник, все розбили. Каже, в тебе є її фотографія ця, яка була, бо, бо нема, ми не можемо ніде таку знайти, а хочемо а, ну, цю фотографію знов зробити. І я розумію, що в ті роки, Кирило, в дві тисячі десятих, ще не було так, таких е, е, гаджетів.
Е,
Ну, тобто, це, це був тільки перший iPhone, типу, який називався iPhone два, але це був перший по факту.
так.
Тобто це тільки...
Я тільки народився тоді.
О, бачите, якби, а тоді ще, це, ще стояли П К, такі персональні комп'ютери з дискетами, з сі ді, диски продавалися з, з іграми, якби, е, ну, я ж кажу, це був тільки перший iPhone, тільки з'явився цей перший сенсорний телефон.
Так.
Ніякого Wi-Fi з повітря, Bluetooth, ну, тобто, ні, Bluetooth був, але він був зовсім інший. І е, тоді інформацію зберігали там на флешках, наприклад, на дискетах, на дисках.
Так.
Це, це максимум, що можна було зробити.
Так.
І е, тоді була така е, соціальна мережа ВКонтакті, е, російська, і, ну, ми всі користувалися теж в Україні, е, якби вона була дуже-дуже е, популярна, поки її не, не заборонили.
Да. Да.
І е, ми те, теж там тоді, е, ну, звісно, нас там, нас там теж були профілі. Е, я е, розумію, що цієї фотографії в мене нема, і якщо я десь навіть і знайду, е, піду десь шукати все те, що в мене там зберіглося від тієї людини, то я знайду, наприклад, там якийсь сі ді, то я вже більш ніж впевнений, що він навіть не відкриється. Тому що, по-перше, в мене зараз навіть нема на чого, на чому його відкрити, бо нові всі пристрої, вони без сі ді-дисководу цього.
Так.
Але навіть якби я його відкрив, я не знаю, бо там, ну, я не знаю, що з ним.
Да.
І я заліз в соціальну мережу ВКонтакті ось зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, через ві пі ен. Ось такий я злодій.
Так.
І, <laughs> сподіваюсь, мене за це не посадять. Ось, і е, відкрив свою стару сторінку, е, яка вже більше ніж теж ось вже чотирнадцять років, яка залишилася без змін, тому що я зупинився її вести після того, як сталася ця трагедія.
Так.
А, і я зайшов на, перейшов, хотів перейти на її сторінку, вбиваю її ім'я, тому що знаю, що це єдине місце, де зберігалися всі фото, аудіо, відео і все про неї. Тобто її там улюблені фільми, ну там була така анкета, і там можна було почитати там улюблена музика, улюблені фільми, цитати.
Так.
І я натискаю на її профіль, у мене відкривається чистий білий такий екран, на якому написано: вибачте, але ми видалили назавжди цей профіль через спам, там, чи через, я не пам'ятаю, там, ботів, чи щось такого плану.
Так.
Одним словом, вони видалили профіль і тим самим видалили оцей шматочок життя людини, який після неї залишився, яким близькі могли заходити і якось там нагадувати, що така людина колись існувала. А, це, до речі, дійсно навіть дуже, дуже боляче, тому що можливості, ну, звісно, можливо було якісь там скріни поробити, але все одно це все не те.
Так.
Я думав, що та сторінка завжди буде існувати, і, типу, ну, навіщо її чіпати і так далі.
Так.
Вона не активна, вона там собі існувала і так далі. І там були опубліковані якісь, ну, там багато наших спільних фотографій, де я ще зовсім юний, <laughs> скажімо так, і наші спільні відео, і все це одну секунду ось так просто видалили.
Так.
І е, фотографії я все-таки тут знайшов е, на, на старих носіях, ось на флеш, на флешці, і відправив.
Так.
Але тоді я зрозумів, що точно, що треба мережа, в якій не буде а, страху та не буде а, побоювань, що в, яки, в якусь секунду таку сторінку просто видалять. Тобто, а це неможливо гарантувати ніде, навіть на таких платформах, як там Facebook, Instagram і так далі.
Так.
Це неможливо, тому що в одну секунду, ну, там, все, що завгодно може статися, сторінку видалять, чи до неї втратиться доступ, чи ще щось. А після того, як на Фейсбуці чи Інстаграмі людина не стає, у них є теж така штука, називається світла пам'ять. І якщо ви такий статус ставите, то а, після цього сторінка закривається, і там вже нічого не можна публікувати, окрім якихось там коментарів в хроніки, в хроніці, але не можна там публікувати фотографії чи ще щось, вона вже автоматично закривається, так само в Інстаграмі.
Ну да.
І, а тут зовсім інша історія. Тут можливість створити, об'єднати навіть родичів можна, тобто родинне дерево можна створити. Буде ще функція така для військових побратими, посестри, тобто можна буде об'єднувати з військових з військовими.
Так.
І таким чином, ну, ніхто не, ніхто не забудеться, і це спеціальна платформа, на якій люди можуть не боятися виставляти і зберігати дані про своїх близьких.
Так.
Тому ось така історія.